Привіт, мій любий друже! Сьогодні я тобі пропоную поговорити про пору року. Ти вже, напевно, знаєш, що осінь закінчилась в нас і наступила пора року зима. Так, перший місяць зими – грудень. Ось послухай, будь ласка, віршик про грудень. Грудень тихо наступає, землю снігом посипає. Подивись лише сюди, та це ж зайчика сліди. Де ж наш зайчик сірий заховався? Він у білу шубку вбрався. Більше зайчик не боїться ні вовчиська, ні лисиці. Зима – це найхолодніша пора року. Дме сильний вітер, дні стають коротшими, а ночі довшими. Дерева стоять без листя. А ще зимою наступають морози. І подивись, як гарно мороз нам розмальовує вікна. Які гарні в нього виходять візерунки. А ще скажи мені, будь ласка, що буває зимою? Так, сніг, який ми всі так полюбляємо, так? Тільки сніг буває, якщо морози. Тому що буває таке, що зима без морозів, а йде дощ. Отже, я тобі пропоную сьогодні намалювати тичком сніг. Ось подивись, який гарний сніг тут. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, фон блакитного кольору, водичка, фарба білого кольору та серветка. Подивись, будь ласка, мороз вже розмалював наші гарні такі дерева. Бач, вони вже стали білі. І ми зараз з тобою будемо малювати сніг. А саме будемо малювати тичком. Тичком. Отже, макаємо наш тичок в білу фарбу і малюємо гарний сніг. Ось так. Ось такий гарний зимовий сніг в нас вийшов. Дякую за увагу. До побачення!